Ми абсолютно зараз нікого не агітуємо зачіпати дуже нескромну історію фінансів і давання власних рекомендацій. Варто це вкладати гроші чи не варто. Я скажу виключно свою думку, тому що в цей момент я б вкладав би разом з вами, що ми абсолютно підтримуємо, і це нам дає можливість взагалі жити і працювати кожного дня, вкладати в ЗСУ, в тих захисників, які кожного дня обороняють нашу землю, і ми маємо можливість думати і розвивати історію інвестицій. Є в нас спільний проєкт з хорошим одним рівненським благодійним фондом «Відповідальні українці», і кожна гривня, яку ми донатимо, ми обов'язково передаємо на допомогу нашим Збройним силам України, і тільки після цього можемо говорити, маємо право говорити про те, що, маючи віру в наступні інвестиції в 4-6, 10 років, маємо можливість розраховувати такі бізнес-моделі. Тепер конкретно до теми нашої зустрічі – це зелений тариф, 23 рік. 52 тисячі сонячних електростанцій. А хочеться ще, дурних порад не даємо, куди вкладати гроші. Але те, що пропонуємо людям, то робимо з відповідальністю не просто збудувати, а людина знає, куди вкладає гроші. Наша відповідальність – це технічна сторона, правильна робота і гарантія в наступних 10 років її експлуатації. Зелений тариф – це механізм, коли в межах домашнього господарства виробляється кіловат електричної енергії, продається в якомусь форматі для якогось посередника, і за нього отримує людина, конкретний абонент, певні кошти. 2023 рік і яка сума виплат, чи яка взагалі ставка зеленого тарифу? Поки що кажу обережно, не платять, а нараховують 0,16 євроцентів. І з цієї суми платять обов'язково в гривневому еквіваленті, забирається певна сума податків, яка складається з 18% ПДФО і 1,5% військового збору. Що це означає на практиці? На практиці це означає, що кінцева отримана до вже зі всіма відрахуваннями сумами буде становити приблизно 0,12 євроцента. Саме така діюча ставка, вона є незмінною і буде діяти для кожної сонячної електростанції у всі наступні роки до 2030 року. Тобто, збудувавши сонячну станцію в моменті в 2023 році, така сама ставка збережеться в 2024, 2025, 2026, 2027, 2028, 2029 роках. Загалом для тих людей, які вже є власниками сонячних електростанцій, уточнюся, що станом на 2023 рік таких власників домашніх сонячних електростанцій є понад 52 тисячі. Логічним запитанням стане, чого ж так я так обережно до цих речей ставлюся. Ставлюся тому, що нараховані кошти, це не означає, що вони були виплачені, ці кошти, і ці всі зобов'язання по продажі електричної енергії, вони відбулися. Розкажу власний приклад, тому що оця ситуація з виплатами, вона, по-перше, є неоднорідною на території України. Є області, яких плюс-мінус ідуть адекватно за кожен фактично згенерований кіловат, який згенерувався у 2023 роках, За нього плюс-мінус з якоюсь затримкою в місяць-два платилося адекватно. Є області, в яких затримка по виплатам становить до 8, а інколи більше року часу, де не платилися ці кошти. Про це відверто варто говорити. І кому дійсно цікава ситуація в кожній своїй окремій області, я б рекомендував би, у нас є хороші дружні стосунки з іншим каналом на Ютубі. І інша історія, є величезна спільнота, яка називається фактично Асоціація власників, домашніх власників сонячних електростанцій. Всі є асоціації хороший телеграм-канал, і по конкретній області є конкретні розписані ситуації, як платять чи не платять по зеленому тарифу. Про свій досвід. Я власник двох сонячних електростанцій, і по Рівненській області маємо динаміку, тому що фактично не платилося близько 5 місяців з квітня по серпень 2023 року, і буквально в періоді 3 тижнів була погашена майже вся ця заборгованість. В описі до даного відео ви знайдете безпосереднє посилання на дану групу в Телеграмі і зможете там познайомитися з всіма реаліями, з якими працює сонячна енергетика в Україні в 2023 році. Факт, який зазвичай дуже всіх турбує, чи є таке суперкласичне запитання, настануть години, наприклад, вечірні години, або, можливо, будуть і такі якісь пасмурні дні, коли сонячна електростанція не працює, а я електричну енергію докуповую з енергомережі. За яким тарифом, за таким сценарієм буде така електрична енергія обходитися для домогосподарства? Те, що ми отримуємо від клієнтів, уточняємо, що ми будуємо сонячні електростанції понад 7 років, і повірте, оці всі запитання, вони дійсно взяті з клієнтських розмов, з якими ми кожного дня спілкуємося. Коли я продаю електрику приблизно по 5 гривень, я її буду так само купляти по 5 гривень. На сьогоднішній день соціальна ціна електричної енергії становить 2 гривні 68 копійок. Ця ціна фактично є для населення зафіксована на рівні уряду, і тому про неї можна говорити про тверду величину. І коли, наприклад, в 7 годині вечора якогось зимового дня прийде момент, коли кожен цей кіловат доведеться дозакупити, то для домогосподарства в кінцевому місячному розрахунку він обійдеться в 2,68, не по 5 гривень. Але тут є інша логіка, чому варто було подивитися на цей сценарій, що насправді ця електрика для домогосподарства, ну, напевно, в великій бізнес-моделі власної сонячної електростанції обходиться ще не за такою ціною. Уточняю, що зелений тариф в нас формується з двох пропорцій. Тобто нам платять, коли ми, наприклад, сонячна електростанція виробила 1000 кВт, домогосподарство в вечірні години протягом місяця спожило, наприклад, 200 кВт, то саме дельту, коли ми віднімемо від 1200 кВт, то за 800 кВт нам заплатять по цій ціні, грубій ціні, там 5 гривень за кожен кіловат. Оце 1000 кВт. Оце 200 кВт, які ви спожили. То заплатять не за 1000 кВт, а саме тільки за 800 нам заплатять.
А далі, як ви вже до цих 200 кВт власного споживання поставите, це ваша особиста справа. Але об'єктивно вона обійдеться для домогосподарства приблизно в 5 гривень. Який в нас є безризиковий період, коли ми і не надто багато коштів вкладемо, і вже, в принципі, зможемо отримувати якийсь результат. Наша рекомендація звучить таким чином. Відштовхуйтесь від того власних розрахунків сонячній станції хоча б від 15 кВт. В даному випадку можна застосувати формулу поступового будівництва. Будується відразу, монтується 30 кВт інвертор, монтується 15 кВт по сонячних панелях, і поступово цей проект, якщо ви в майбутньому побачите в ньому логіку розширення, ви просто доставляєте сонячні панелі, збільшуєте потужність і ніякою бумажною волокітою додатково не займаєтесь. Чи можна за одною адресою зробити два окремих води, де в одному випадку буде працювати чисто сонячна електростанція, а в другому випадку буде споживання на моєму будинку? За одною адресою юридичною можна оформити одну сонячну електростанцію. Це факт. Юридично це можна зробити, маючи виключно на сьогоднішній день дві різних юридичних адреси. Чи таке можливо? Теоретично таке можливо. Це загалом позитивно впливає на фінансовий баланс взагалі бізнес-проекту, але при цьому треба не забуватися, що зелений тариф – це не бізнес. Якщо ви там маєте можливість поділити такі адреси, в будь-якому випадку якесь мінімальне споживання на рівні 5-10 кВт в такому домогосподарстві обов'язково повинно бути. Це вимоги, які прийшли з 2022 року, вони є абсолютно серйозними. Якщо такого споживання не буде в нічний час, то взагалі виплати по такому домогосподарству відбуватися не будуть. Вдячні, що додивилися до цього моменту наше відео, уточнюю, що займаємося будівництвом сонячних електростанцій ми вже понад 7 років. Для цього ведемо наш YouTube канал і дуже допомагає просувати наші відео, коли ви ставите вподобайку нашому відео, що вас прошу зробити, пишете нам запитання, на які ми намагаємося обов'язково давати відповідь. Якщо вам потрібно надати детальну консультацію, номер телефону і безпосередньо наші контакти ви знайдете в описі до даного відео. Юридичне право власності. Оформіть просту юридичну вертикаль. Ви власник нерухомості, ви власник абонентського рахунку в обленерго і, відповідно, ви власник сонячної електростанції. Без всяких якби переоформлень, хоча б на термін окупності такого бізнес-проекту, як сонячна електростанція під зелений тариф. Наша логіка подій така. Автоматично настає сценарій, тому що починають змінюватися умови самого зеленого тарифу. Тобто, якщо вони були підписані станом там на 2018 рік, то є така неоднозначна практика, що ваша зелена тарифна сонячна станція, переписана в 2023 році на когось, вона буде переприйматися на умовах 2023 року. Чи складно оформити той самий зелений тариф у 2023 році? Складно чи не складно, є юридична процедура, вона задокументована, є відповідно нормативно-правові документи. Глобально складається з трьох етапів. Перший етап – це підвищення технічних умов. Другий етап – будівництво сонячної електростанції і введення її в експлуатацію. Для цього потрібно бути власником будинку, відповідно мати оформлений відповідний там договір на користування електричною енергією. І третій етап – це здача сонячної електростанції в експлуатацію. Я просто радив би вам перейти за нашим посиланням на наш сайт, solarsystem.com.ua, і на ньому ви знайдете детальну статтю, яка регламентує, як ця сонячна станція здається в 2023 році і які знаходяться зараз там підводні камені. По часу на сьогоднішній день оформлення цього зеленого тарифу десь приблизно з нашого досвіду займає приблизно до 2 місяців часу. Тепер конкретна процедура. Перед тим, як збудувати сонячну електростанцію, вона є обов'язковою для всіх і полягає в тому, що потрібно отримати нові технічні умови. Реальність військового часу говорить про те, що і до війни, і під час війни ця процедура, на ній повинен хтось заробити, оскільки повинен підготувати фактично лінію до того, щоб туди ця електрична енергія в нас почала перетікати і сонячна станція почала туди генерувати. Така процедура обов'язково була платною. На сьогоднішній день, поки в нас іде військовий стан, і ця процедура фактично є зведеною по вартості до нуля, і озвучується те, що замовник оплачує інколи вартість лише матеріалів. Починаючи процедуру підвищення потужності, повинна пройти для себе реальність якоїсь хорошої технічної консультації, лінія так само повинна бути готова до прийому такої великої потужності. Ще раз формула. Технічні умови повинні відповідати по потужності сонячної електростанції. Якщо у нас сонячна електростанція на 30 кВт, то й технічні умови у нас повинні бути отримані на 30 кВт. Обленерго на цьому заробить після закінчення військового стану, буде виставлений рахунок і фактично за ці послуги буде тоді вже оплачені ці послуги. Я цього не мав права казати, але реальність така, що краще інколи не будувати, ніж будувати сонячну електростанцію, яка ніколи не може видати своїх ні 15, ні 20, ні 30 кВт. На жаль, в своїй інсталяційній діяльності ми з таким стикалися. Будинок знаходиться на відстані більше 2 кілометрів до трансформаторної підстанції з тонким кабелем, з окисленими різноманітними з'єднаннями. В результаті сонячна станція стоїть в кінці лінії. Трансформатор на початку лінії, наприклад, видає 220 вольт. Тут у нас сонячна станція в кращому випадку до неї вже добіжить 180 вольт, і вона інколи просто не може стартувати. Реальність така, що на сьогоднішній день, знаючи ці технічні умови, ці технічні дані, запускаючи власну сонячну електростанцію, обов'язково потрібно майбутньому власнику сонячної електростанції дослідити це питання з працівниками РЕМу, разом з інсталяційною компанією, подивитися на реалізм. Буде вона в цих умовах лінії якості електричної енергії працювати чи не буде. Обладнання саме по собі технічне до цього зазвичай дуже слабо готове. І тоді починаються претензії до того, що потрібно реконструювати лінію, встановити додатковий трансформатор. І в цей момент насправді інвестиції абсолютно не працюють. В цей момент сонячна електростанція простоює або працює в аварійному режимі. З цим можна частково боротися, але не, і ще раз, фраза звучить так: не будуйте ілюзій, що на поганих лініях може якісно працювати сонячна електростанція. Поставили реле напруги, скинули фотографії в РЕМ, кажуть, поставили не там. Сьогодні реально додатково за власний кошт переробили всю Проводку в будинку для того, щоб реле напруги стояло не біля інвертора, а взагалі обслуговувало все домогосподарство. Реальність прийому сонячної електростанції звучить таким чином. Здається, перелік документів не складний. Треба написати заяву, долучити однолінійну схему, дати документи на обладнання, і нібито вона має бути прийнята. А от тараканів, які живуть в кожному обленерго, їх десятки. Основна думка, яку хочеться тут додати, що взаємодії інсталятор, замовник і обленерго тут обов'язково повинно працювати, ну, як часи. Незважаючи, якщо ми зайшли вже в цей бізнес-проект і хочемо з цим розібратися, треба шукати тоді, значить, відповіді на запитання, як це повинно працювати, а не шукати причини, як це повинно не працювати. Оцінка бізнес-проекту така дуже груба. Ми робили з цього приводу відео на початку року. Кому буде цікаво, перегляньте його, але ми рахували приблизно таку бізнес-модель. 4,5 тисячі доларів заробляє сонячна станція, має заробляти кожного року. 18,5 тисячі поділив на 4,5 тисячі щорічного доход. 24, 25, 26, 27 рік – це термін окупності. Гарантовано у нас прописаний зелений тариф до 2030 року. У нас 2 роки залишилося на те, щоб вона приблизно ще заробила по цих 4,5 тисячі, це загалом 9 тисяч доларів. Чи цікава така інвестиція? Ми можемо це тільки говорити не очима інвестора, бо тут треба зважити ризики vs профіт. Чи буде далі після 2030 року цей зелений тариф? Гарантувати будь-які умови, як воно розвивається, ця ситуація, вигідно, невигідно, буде чи не будуть виплати. Найкращим форматом, моїми очима, коли вклалися мільйони громадян в таку історію, це от розподілена генерація. Але, на жаль, ця реальність в Україні, в умовах війни і так далі, вона не такою. Ще раз нагадую, підтримуємо наших захисників, в цьому будемо впевнені кожного дня. Відповідно, зможемо будувати інвестиції не тільки на 4-6 років. Кому цікаво, за посиланням є номер телефону, звертайтеся, консультацію обов'язково вам надамо. З вами був канал Сонячні системи. Далі більше. Слава Україні!